Перед вами одна з найпопулярніших серед риболовних моделей alba в Україні та за її межами. Сьогодні ми представляємо оновлену версію alba чотириста шістдесят у варіанті з однією консолью. Це ідеальне поєднання сучасного дизайну, функціональності та комфорту. alba чотириста шістдесят створена з думкою про максимум простору в човні. Передня палуба вражає своїм простором та функціональністю. Тут є великі рундуки для зберігання всього необхідного риболовного спорядження. Фіш-платформа, оснащена аератором, стане в нагоді любителям риболовлі. Це справжнє поєднання зручності та дизайну. Особливу увагу заслуговує водійська консоль. Її унікальні форми, продумана ергономіка роблять її серцем цього човна. Вона не тільки стильна, але й надзвичайно функціональна. Давайте розглянемо консоль детальніше. Вона справжній витвір мистецтва. Тут ви знайдете прихований ящик для зберігання речей, елегантну підсвітку з фірмовим написом alba, захисну дугу над склом з вбудованими ходовими вогнями. На цю компактну та містку панель легко встановлюється два дванадцятидюймових дисплея або при бажанні шістнадцять плюс дев'ять дюймів. Для зручності поряд з водієм розташовані ю ес бі та Type-C роз'єми. Сучасний вигляд панелі керування на консолі гармонійно доповнює загальний дизайн човна. Поряд з консолью розташований об'ємний рундук з можливістю підключення тягової групи. По лівому борту є компактний та зручний органайзер, обладнаний безпечною нішею, наприклад, для вашого мобільного телефону та підстаканником для прохолодних напоїв. По обидва борти човна ви знайдете рундуки для ваших спінінгів довжиною до двох метрів шістдесят сантиметрів. Це справжній рай для рибалки. Човен може бути оснащений двома передніми зручними сидіннями та додатково ви маєте два прихованих пасажирських сидіння. Таким чином, човен може вміщати в собі до чотирьох осіб. На задній палубі розташований додатковий рундук для розміщення риболовного приладдя. Тентовий рундук має цільний простір та два варіанти доступу. Один через пасажирське сидіння і другий через бокову кришку. У кормовій частині розташований акумуляторний рундук, який з легкістю розмістить в собі акумулятор ємкістю до вісімдесяти ампер.
Паливна система з баком сімдесят п'ять літрів забезпечить тривалі подорожі. Криноліни – це не лише стильний елемент дизайну, але й функціональний компонент alba чотириста шістдесят. Вони оздоблені матеріалом EVA від торгівельної марки Fieldec, що забезпечує зносостійкість. Один з кринолінів оснащен драбиною для купання. Ці майданчики додають сучасного вигляду та розширюють можливості використання човна. Топовий вогонь, приховані кнехти, широкий планшер із гумовим швартувальним брусом – усе це говорить про продуманість конструкції. Якість зварних швів та фарбування відповідає найвищим стандартам. У базовій комплектації матове бортове фарбування гармонійно поєднується з раптор-покриттям планшера, рецеса, транця та консолі. Одноконсольна alba чотириста шістдесят – це втілення надійності, інновацій та комфорту. Робіть ваш вибір на користь перевіреної якості.